Передусім всіх зацікавило питання, чому ж нині радикал Олег Найда не балотується від партії Олега Ляшка, як минулої осені, а йде самовисуванцем.
І обіцяю голосувати свої сімнадцять тринадцять, одинадцять. В більшості випадків, ну, але разом з тим,
Натомість від радикальної партії на сто тридцять другому окрузі висунуто колишнього заступника губернатора Андрія Туманника.
тільки, я думаю, з часом, що ми ніхто, ми їм платимо зарплатню, ради маємо приказати, казати ситуацію на округ.
В свою чергу Олег Найда пояснив це внутрішньопартійними течіями, через незгоду з якими в тому числі він і йде на вибори самовисуванцем.
Коли ти балотуєшся мажоритарщиком, ти в першу чергу повинен відображати інтереси в цілому всієї громади округа. Бо тому що якщо ти, можна сказати, йдеш від партії, ти, можна сказати, відображаєш інтереси вузького, вузької кількості людей. Тому я вважаю, щоб не бути партійним кнопкодавом, я вважаю, що навіть якщо ти будеш членом партії, це неправильно, коли людину висовує партія по мажоритарці. Я вважаю, це моя така особиста думка.
Між тим пан Найда спростував і чутки про своє виключення з радикальної партії, продемонструвавши усім свій партквиток. Не оминув увагою кандидати своїх конкурентів по передвиборчих перегонах.
Але це гірше, якісне, як деколи представницька функція.
Технічними віртуальними кандидатами радикал назвав немісцевих мешканців.
Тому в нормальному суспільстві, вибачте, даруйте за слово, на голову не.
Дісталося і керівникові обласної організації «Батьківщини». Михайла Соколова Олег Найда назвав кандидатом, якого ніхто не бачить.
По сто двадцять сьомій шести випадків це тому що досвід не питання, і ви самі були свідками, якщо до цього він балотувався і всім відверто казав, що я йду в парламент з метою захистити свій бізнес.
Висловив радикал самовисуванець і здивування з приводу участі у виборах Аркадія Корнацького.
Влада пресує, влада не дає можливості мені розвиватися, влада не дає можливості мені працювати, тому я йду в парламент. Зараз виникає питання, коли прийшла вже, скажімо, влада, яка позитивно відноситься до нього, до нього, то яка мета тоді зараз йому йти у парламент?
До цього Олег Найда додав, що особисто відвідав Первомайщину та поспілкувався з селянами, які мають складні земельні стосунки через конфлікти навколо земельних паїв з агрофірмою Корнацьких.
Я не...
Значить, каже, ось доця, бачиш, ось м, хліви, ці бази, м, кормушки, машини, все це все наше, твоє. А ось бачиш, люди ходять, а це наші раби.
Взагалі ж, у разі обрання його народним депутатом, Олег Найда пообіцяв присутнім перебратися на постійне місце проживання до Первомайська і спілкуватися з громадою округу постійно. Володимир Галузінський, Антон Козакевич, Всесвіт Ньюс.